Добрий день! Сьогодні ми досліджуємо одиницю вимірювання довжини дециметр. Розглянемо, хто ж поїде на автобусі. 10 відняти 2 буде 8. Перша дівчинка їде. А її братик. 3 додати 6 буде 9. Хлопчик не їде. А подружка 5 додати 3 буде 8. Подружка їде, отже, поїхала автобусом дві подружки. Хто ж поїде на автобусі ще в нас? Нам треба розглянути, щоб результатом виконаної дії було число 18. 15 мінус 12 буде 3. 13 додати 5 буде 18. Отже, другий смайлик наш залишається, він все ж таки їде. А наша зірочка 15 додати 3 буде 18. Зірочка також їде, їде смайл та зірочка. Нам треба дізнатися, хто ще поїде. Перший смайлик розглядаємо. 15 додати 13 буде 28. Перший смайлик їде. Далі 13 додати 10 буде 23. Другий смайл не поїде. А 21 додати 8 буде 29. Третій також не їде. Отже, поїде автобусом тільки один смайлик. Давай запишемо сьогоднішнє число та пропишемо каліграфічну хвилинку. Число 41 рядочок. Запиши МД, математичний диктант, та напиши суму чисел 2 та 4. Сума чисел 2 та 4. Різниця чисел 8 та 6. Різниця чисел 8 та 6. Наступне 8 збільшити на 1. 8 збільшити на 1. 8 зменшити на 7. 8 зменшити на 7. Число, яке на 2 більше, ніж 5. Число, яке на 2 більше, ніж 5.
Число, яке на 5 менше, ніж 7. Число, яке на 5 менше, ніж 7. Давайте перевіряти. Сума чисел 2 і 4 – 6. Різниця чисел 8 і 6 – 2. 8 збільшити на 1 буде 9. 8 зменшити на 7 буде 1. Число, яке на 2 більше, ніж 5, це 7. Число, яке на 2 менше, ніж 7, на 5 менше, ніж 7, це 2. Будь ласка, поглянь. Попрацюй із штангочками. Перша штанга. Скільки є частинок? 10 частинок, тобто це 1 десяток. Якщо ми до 10 додамо 1, це буде яке число? 11. Якщо до 10 додамо 2, буде 12. Якщо додамо 3, буде 13. Якщо до 10 додати 4, буде 14. Якщо до 10 додати 5, буде 15. Будь ласка, спробуй виміряти довжину відрізка АБ різними мірками. А, Б, С, К. Розглядаємо. АБ. Ми заміряємо, що це буде 12 см. Отже, АБ маленької, так, у нас буде вміщати відрізочок А. Скільки відрізків А вміщає? Відрізку А два малесенькі відрізки, тобто 2 см. Скільки ж разів по 2 см в нас буде? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто АБ вміщає 6А. А скільки ж у нас вмістить відрізків Б? Це буде 3 см. Треба буде 12 розподілити по 3 відрізки. Скільки разів буде? Правильно, 4. Тобто АБ дорівнює 4Б. Наступне. Є в нас С. В С є 4 см. Скільки ж частинок С вміщається в великому відрізку АБ? Правильно, 3 рази. Наступне АБ треба позначити в значенні К. К буде скільки сантиметрів? Так, 6 сантиметрів. Отже, буде АБ дорівнювати 2К. Поміркуй, чи зручно вимірювати довжину ноутбука в сантиметрах? Звичайно, незручно. Для того, щоб виміряти більшу одиницю вимірювання, ніж 10 сантиметрів, використовують таку одиницю, яка називається 1 дециметр. 1 дециметр – це 10 сантиметрів.
Заміни десятки одиницями, дециметри сантиметрами. Один десяток дорівнює 10 одиниць, або 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрів. 5 десятків дорівнює 50 одиниць, або 5 дециметрів дорівнює 50 сантиметрів. 8 десятків буде число 80 одиниць. Або 8 дециметрів – це буде 80 сантиметрів. Молодці. Наступне. Заміни одиниці десятками, сантиметри дециметрами. Наступна частина. 40 одиниць дорівнює 4 десятки. А 40 сантиметрів дорівнює 4 дециметри. 70 одиниць буде скільки десятків? Правильно, 7 десятків. Умовно ми нулик закриваємо. І залишається 7 десяточків. А 70 сантиметрів буде скільки дециметрів? Так, 7 дециметрів. 30 одиниць – це скільки десятків? Правильно, 3 десятки. А 30 сантиметрів – це 3 дециметри. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, молодці. Урок, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте, до нових зустрічей!